Добрий вечір всім. Мене звати Галина Литвин. Мені 42 роки. Живу на Тернопільщині. Ми з чоловіком платинові партнери компанії B_epic. Сама в минулому педагог, психолог, а тепер працюю в сфері здоров'я та заробітку в компанії B_epic. Сьогодні ми будемо говорити про компанію B_epic, про продукти харчування, які налагоджують всі процеси в організмі людини. Пару фактів про створення компанії. Започаткована компанія в штаті Юта в США у 2016 році. На міжнародний ринок вийшла у 2017. Сама назва B_epic говорить: будь епічним, легендарним, грандіозним. За компанію ми щиро вдячні Річарду та Лін Патнем, де засновником і президентом являється їх син Ден Патнем. Гасло компанії звучить так: досить чекати, почни жити. Можливо, ви не зможете додати років у ваше життя, та ви можете додати життя у ваші роки. Основою місії B_epic є підвищення якості життя людей за допомогою вдосконалених добавок. Ми прагнемо виводити на ринок інноваційні високоякісні продукти, засновані на передових дослідженнях найпотужніших, перевірених натуральних інгредієнтів. Люди у всьому світі відчули відновлення життєвих сил завдяки нашим першокласним продуктам для здоров'я. Відчуйте переваги, які змінюють життя, говорить Ден. Про нас пряма мова. Ми являємось офіційними дистриб'юторами продукції нашої компанії. Ми інтернет-магазин з елементами мережевого маркетингу, тому ти можеш бути задоволеним споживачем нашої продукції або стати повноцінним партнером нашої команди. Ну, ця компанія працює більше як в 100 країнах світу. В компанії потужність задає медико-консультативна рада, яка складається з професорів-розробників, вчених, хіміків, фізиків, які винайшли найпотужніші формули і доказали, що коли нашому організму дати все необхідне, він сам себе відновлює, зцілює та саморегенерує. Вся хроніка відступає, утворюються нові харчові звички. Тож трішки про розробників унікальних продуктів харчування. Доктор Вільям Хеннон, багатодітний батько, батько трансферфактора, знає все про імунну систему, розробляв унікальну формулу на протязі 30 років, великий благодійник університету. На його честь навіть назвали бібліотеку, експерт із впровадження нутриціології, відповідає за якість та безпеку продуктів.
Баламуралі Амбаті – наймолодший лікар медико-консультативної ради B_epic, американський лідер індійського походження, занесений в книгу рекордів Гіннеса як один із співучасників відкриття молекули оксиду азоту, ведучий офтальмолог в Масачусетському госпіталі очей і вуха при Гарвардській школі. Разом із своєю сім'єю заснував свій фонд. Адам Сауседо є консультантом з ментального тренування в університеті Санта-Клара. Має ступінь бакалавра з психології та магістра спортивної психології. Має приватну практику, де працює з спортсменами та в бізнес-сфері. Співрозробник формули винаходу оксиду азоту. Мінсу Кім з Південної Кореї, розробник обезболювальних пластирів. Він на ти з квантовою фізикою. Також його сфера включає кондиціонування повітря та охолодження. Франко Кавальєрі, доцент кафедри анестезіології та інтенсивної терапії, має медичну освіту, отримав повну спеціалізацію у цій сфері, розробник редженерейту, який омолоджує організм, а також розробив формулу витяжки куркуміну з куркуми. Компанія B_epic має всі необхідні сертифікати, такі як GMP, NCF, Халяль, Кашер. Самі розуміємо, що якщо продукти дозволено спортсменам, то нам нема чого боятися. Крім того, компанія Everything Good Nutrition, все для правильного харчування, є виробником продуктів для нашої компанії B_epic, зареєстрована Федеральним агентством США. Хочу сказати наступне щодо нашого здоров'я. Коли людина має здоров'я, то має купу справ, питань, з якими живе. Як тільки втрачає здоров'я, всі справи і питання вже для неї не існують. Вона просто хоче бути здоровою. Легенько підходимо до дій в оздоровленні організму, а саме розберемось, що таке концепція здоров'я. Саме слово «концепція» означає план, стратегія, згідно з якою ми маємо йти в унісон. Першим, на мою думку, має бути прийняте рішення. Я хочу бути здоровим. Далі, напоїти організм. Ми знаємо, що складаємось приблизно на 70% з води, тому основою основ має бути поповнення організму правильною, мінералізованою, біодоступною, з лужним балансом водою в правильній кількості, та є 30 мл води на 1 кг ваги.
Потрапляючи в організм, заносить всі поживні речовини і виводить продукти розпаду. В ідеалі має бути не нижче 36,6, це приблизно 40-60 градусів по Цельсію. Важливо знати, що лужне середовище не дає розвиватись хвороботворним бактеріям в організмі. Далі, очистити організм від шлаків, токсинів, забрати грибки, вивести віруси, позбавити паразитів, що отруюють нас. І наступне – нагодувати організм. Нагодувати правильною, збалансованою їжею, достатньої кількості макро- та мікроелементів, мінералами, амінокислотами, щоб наш організм набирав ресурс. І останнє – захистити. Тут вступає в дію наша імунна система, яка вже в ресурсі справитись з тією чи іншою проблемою. Ось такі кроки до зцілення організму. Тож переходимо до продуктів клітинного харчування, а саме до нашого легендарного Елевейта. Елев8 в капсульованій формі та у вигляді порошку. Солодкий, що розводиться на водичку, виготовлений з овочів, фруктів, ягід і 4 найвищих грибів адаптогенів. Сама капсулка зроблена з агар-агар. Де рейші, то є довголіття й омолодження, чага, онкопротектор, король лікарських грибів, кордіцепс, природній антибіотик і регулятор імунної системи, шіатакі зменшує рівень кортизолу. Капсули наповнені потужними, чистими, трав'яними, грибними та цілісними харчовими екстрактами, багатими біодоступними основними потужними ноотропними та адаптогенними властивостями. Містить також вітаміни А, С, Д, Е, К1 і вся група вітамінів В. В Елев8 лежить потужна адаптогенна формула, що поєднує лікарські гриби та супертрави для покращення когнітивних функцій та розумової діяльності. Суміш поживних екстрактів фруктів та овочів зроблена зі справжніх фруктів, овочів із сильними оздоровчими властивостями, що дає? Дає заряд енергії, зняття втоми, підвищення уваги, ясність мислення, відмінна продуктивність на протязі дня, гарний настрій, відчуття легкості, благополуччя, зміцнення імунної системи, протистояння стресу, життя без болю, а також поліпшення метаболізму, роботи кишківника, загальне ефективне омолодження і багато-багато іншого. Хочу зауважити, що з цим продуктом моє життя та життя моєї сім'ї круто змінилось, бо все перелічене вище сталося у моєму житті. А також моє життя поділилось до і з вживанням клітинного харчування. Як мій чоловік говорить, моє здоров'я – сила Елев.
Наступний продукт, не менш легендарний, це нічна поживна суміш Accelerate. Солодка парочка, як ми кажемо, або спи і худни, що складається з двох капсул – білої і фіолетової, часом сірої та коричневої. Саме біла капсулка Sleep має в складі хміль, Б3, мелатонін, ашваганда, екстракт меліси та пасифлори. Ці капсулки можна ділити і давати діткам від 3 років по 1/3, до 7 років по 1/2 і вже з 7 років по цілій капсулі курсом десь приблизно 3-4 тижні. Що дає наш сліп? Здоровий та глибокий сон, гарне самопочуття, зменшення стресу, розслаблення нервової системи. Далі говоримо про фіолетову капсулку. Вона називається Рестор, яка має в своєму складі суміш компонентів для травного балансу та детоксу, суміш для зниження ваги, суміш пребіотиків, пробіотиків та ферментів, гумінова кислота, кора слизького в'яза, сінна паличка, розторопша, інулін, топінамбур. До речі, дуже важливо, діткам до 12 років Accelerate Restore давати не можна, так як у їхньому кишківнику інші пробіотики, лакто та біфідобактерії. Сінна паличка зробить кишківник стерильним і травити не буде чим. Ну, то само собою зрозуміло. Що дає нам Рестор? Природнє відновлення балансу організму, делікатна детоксикація та очищення, виведення токсинів, покращення травлення, покращення роботи імунної системи. Чому? Бо кишківник очищується, нормалізація ваги. Також зауважу, що з нічною поживною сумішшю мій організм почав відновлюватися вже через 3 тижні вживання. Налагодився сон, а було трьохрічне неспання. Кишківник почав працювати як годинник, чого не було, скільки себе пам'ятаю. Ну, певно, від народження дітей то точно. У старшої жінки також був живіт як барабан. Ну, такі багаторічні закрепи, вона мучилася із цим продуктом, проблеми вирішено за 1,5 місяці. То просто супер. Рекомендовано Ацелер 8 вживати з ранішнім елевейтом, тоді ми побачимо просто ефект вау. Наступний продукт, на який звернемо свою увагу, це імунокод. Трансфер-фактор. Природні молекули, які допомагають тренувати імунну систему організму і забезпечують його швидку реакцію на зовнішні загрози. Натуральний гармонізатор для імунної системи, тренер, що навчає нашу імунну систему бути усвідомленою до ефективного розпізнання та реагування на безліч загроз, такі як інфекції, віруси. Його завдання – знайти антиген, обгорнути імунним білком і викинути з організму завдяки воді. До складу входить Суміш семи грибів: чага, агарікус, королус строкатий, порія, майтаку, шіатакі, рейша, також бета-глюкани і куркумін, олеуропеїн, це є екстракт оливкового листя, екстракт гранату, глуамін, піперін, альфа-ліпоєва кислота. Діє при різних інфекціях, при бронхітах, лишаях, віспі, гепатиті Б, туберкульозі, грибках, паразитозі, дріжджах. Вживати також при аутоімунних захворюваннях, при системному червоному вовчаку, фіброміалгії, безпліддю, при діабеті, алопеції, Альцгеймера, розсіяному склерозі, міастенії, астмі і багато-багато іншому. Також зауважу, що вживаємо одну капсулку на 22 кг ваги. Можу сказати, працює відмінно. Я особисто мала 20-річний псоріаз, підключила таку тріаду Elevate, ранішні, Accelerate, вечірні, а також імунокод. При цьому дала достатню кількість лужної води. Забрала, друзі, дріжджове, солодке, копчене, свіжі молочні продукти і отримала результат за 1,5 місяця. Псоріаз, а також докучаюча алергія щезли. Просто грандіозно. Безперечний фаворит людей, беззаперечно, бікардіо. Він відповідає за підтримку серцево-судинної системи. Які інгредієнти в нього входять? L-цитрулін, L-аргінін, азотно-кислий калій, екстракти ягід глоду, буряків, стевії, коензим Q10, піперін, який відповідає за всмоктування, а також оксид азоту, який дає нашим судинкам еластичність. Вживаємо в різну частину доби, але в один і той самий час, розчинивши в склянці води. Можна вживати на регулярній основі. Розробники наголошують, а саме Адам Сауседо, що вживаючи місяці поспіль, серцево-судинна система приходить в норму. Дія бікардіо така: має судинно розширюючу дію, покращує кровотік, регулює рівень холестерину в крові, знижує артеріальний тиск, імовірний протипухлинний ефект, використовується як засіб від імпотенції, важливий для нюху, знижує вплив гормонів стресу, профілактика, просто профілактика серцево-судинної системи. Саме з цим продуктом плюс ЛФ8 у двох старших чоловіків, які мали інсульти, здоров'я налагодилось в одного за 1,5 місяці часу.
Один чоловік хворів уже поза 6 років, сказав, що з цими продуктами просто попав у казку, що такого ефекту оздоровлення не очікував. І з кожним ранком, чого не було, все краще і краще себе почуває. Ще в одного відпустило м'язи мовного апарату, почали чорніти вуса, брови, потилиця, відчув вперше зрушення чоловічої сили. І це все на четвертому тижні вживання солодкого елевейта плюс бікардіо. Ну, ефект просто шикарний, такі результати серйозні у чоловіків. Переходимо до наступного неперевершеного продукту, і цей продукт Regenerate. Чай з куркуміновим смаком, ефективним оздоровчим засобом боротьби з передчасним старінням суглобів, шкіри, судин, кісток, хрящів, що викликані запальними процесами в організмі. Основні компоненти, що входять в продукт, це є куркумін, білок колагену, гіалуронова кислота, аскорбат кальцію, порошок лохини, дібіотин, натуральні ароматизатори. Дуже потужно діє. Підтримує імунну систему, знімає біль в суглобах, пригнічує хроніку, допомагає зберегти здоров'я кісток, хрящів, суглобів, покращує стан шкіри, зміцнює стінки кровоносних судин, придушує апетит, доведена також протипухлинна дія, антидепресантна та антибактеріальна також. Розводити один стік Regenerate на склянку теплої чи холодної води, і чайок готовий, все просто. Випробувано на моєму організмі при загостренні лівого плеча. Я завжди розказую цей результат. Вживала один стік на день і на протязі близько 4 місяців поборола запальний процес і забула навіть про дискомфорт. Але є ще яскравий приклад нашого партнера, коли при переломі добова норма на той випадок складала 5-6 пакетиків на день протягом 5 днів. Дія потужна і такий собі експеримент на здоров'я дуже вдалий. Пройшла швидка регенерація і кістка зрослась. Друзі, наступний продукт дуже потужний O2 Drops, рідкий кисень. Запатентований, активований, стабілізований кисень, протестований у лабораторіях та університетах по всьому світу, розблоковує патогенетичні механізми хвороби і дає знання для правильного управління профілактикою захворювань. Молекула енергії, кажуть розробники. Дія їх просто не перевершена у всіх сферах здоров'я, а саме збільшують енергію, ясність розуму, покращують розумову та фізичну працездатність, сприяють зниженню ваги та покращення сну, зміцнюють імунітет, прискорюють відновлення організму, сприяють загоєнню, посилюють регенерацію, полегшують біль.
Діє також як сильний антисептик на рану, лікували навіть стоматит, також місцево для очистки шкіри обличчя, протирали шкіру О2 дропсом. Про результати завдяки використанню О2 Drops. Пару разів за зиму боліло горло, пару разів капало, просто перейшло. Приклад на хронічне запалення вуха. То було, друзі, напередодні мого весілля. Ай, стріляло, витікала якась рідина. Я не спала приблизно 3 доби, безперервно капала по одній крапельці в кожне вухо, через кожні там півгодинки, і за 3-4 дні мені стало легше. А ще через 3 дні пройшов і дискомфорт. У чоловіка при регулярному капанні в очі за 3 тижні покращився зір. І це все з нашими благодатними крапельками. Знову ж таки, неперевершений продукт Great Omegas. Чиста норвежська олійка з лосося. Має повний спектр жирних кислот омега, які в природі у свіжому вигляді знаходяться в лососі. Завдячуючи новим технологіям, запатентованому методу екстракції, що дозволяє бережно відділити олійку менше, ніж за годину без обробки та очистки. Тому цей продукт зберігає всі корисні властивості, включаючи колір. Він, як ми бачимо, є помаранчевий. 84% антиоксидантів і 70% омега. Тут зібрані всі існуючі омега, всі нутрієнти в одній капсулі. Яка ж його дія? Він покращує роботу серця та судин, укріплює імунітет, покращує зір, здоров'я мозку та когнітивних функцій, антиалергійна дія, бореться з еозинофілами, протиастматичний має ефект, протизапальний, а також знижує холестерол. Дорослій людині показано 2 капсули в день, при алергіях серйозних 4 капсули на день, малим діткам до 3 років 1 капсулка на день. Точно при вживанні Great Omegas перестало випадати волосся, покращився стан шкіри, став природньо зволоженим, і це результат моєї доньки. Ще один геніальний продукт від B_epic, один із недавніх розробок вчених. Друзі, це є Epic Slim Collagen. Колагеновий напій з тропічним смаком, розроблений для гарного самопочуття та вигляду. Смак піна-колади поєднує високоякісні білкові та колагенові пептиди з іншими інгредієнтами. Включає в себе берберин, кордіцепс, левова грива, калорі бьорн. Цей напій забезпечує рухливість суглобів, зміцнення кісток, їх відновлення, відновлення м'язів, омолоджує шкіру.
Допомагає підтримувати здорову вагу, прискорюючи метаболізм, пам'ять, концентрацію та ясність розуму, захищає від наслідків старіння. Завдяки цьому продукту моя шкіра обличчя засяяла. Передостанньою розробкою вчених є коралові саше Hydrate. Використані корали з острова Окінава. Вченими доведено, що в лужному середовищі процес самозцілення організму проходить безперервно. Саше-сорбент забирає на себе токсини, солі тяжких металів, робить водичку смачною, структурованою, легкою, біодоступною, яка залужнює наш організм та розносить миттєво всі поживні речовини і допомагає в їх засвоєнні. А також збільшує гідратацію, прискорює відновлення організму, обмінні процеси, покращує роботу ШКТ, зміцнює імунну систему, насичує потрібними макроелементами, працює при хворобах, спричиненими порушенням обміну речовин. Можемо сказати, що організм заживе заново і по-здоровому. Також скажу, що споживаючи таку водичку з правильною формулою, я позбулась псоріазу та алергій, які, здавалось, вже були практично на все. Друзі, я ніколи не цікавилась здоров'ям автомобілів та, почувши інформацію про Fuel Tabs, пізніше спостерігаючи, як поводить себе наш автомобіль з цим чудовим продуктом, стала впевнено рекомендувати своїм знайомим щодо використання їх. Дія Fuel Tabs в економії палива, в зменшенні пагубних викидів в атмосферу, підходить для бензину, дизельного пального, газу. Що ж таке каталізатор спалювання палива останнього покоління? Сам каталізатор – це хімічна речовина, яка прискорює хімічну реакцію згорання палива всередині двигуна. Протестовано та сертифіковано Американським інститутом нафти. Ці маленькі пігулочки забезпечують більш повне згорання залитого в бак палива. Виходить кожний бак безкоштовно. А ще немало важливо збереження екології та продовження здорового життя двигуна. Перевірено, протестовано на своєму власному авто і скажу, що ми дуже-дуже сильно задоволені тим, що користуємось таким продуктом і гордо продаємо нашим шановним партнерам. Вони також дбають про своє авто, бачать переваги у їх використанні. На сьогодні це все, що я хотіла вам донести про продукти клітинного харчування від компанії B_epic. І наразі, друзі, ми переходимо легенько до маркетинг-плану та заробітку в компанії B_epic.
Як же можна заробляти в компанії? Все просто. Наш бізнес в сфері здоров'я та заробітку, бізнес відносин та рекомендацій. Тож особисто я зацікавилась, зареєструвалась, купила продукт. Це було 3 пачки Elevate. І мій спонсор, який запросив мене і порекомендував цей чудовий продукт, після моїх дій отримав моментально $35 на внутрішній гаманець. Цей вид доходу називають бонусом швидкого старту. Компанія дає можливість кожному отримати таку винагороду просто за рекомендацію. Зауважу, що така виплата є одноразовою. Крім того, вищестоячі спонсори від моєї покупки отримують перше 14 CV, а за наступні прокуплення вже по 70 CV. Ці умовні бали щотижня конвертуються в долари. І це теж неабиякий дохід. Він називається бінарний дохід. Це, друзі, суто командна робота. Саме команда бере на себе відповідальність за всіх і працює на результат своєї структури. Правда, круто? Ще один вид заробітку, який існує в компанії, це бонус життя. Як же він виглядає? Я вже є споживачем в компанії, так? Я стою вгорі. Я активний партнер, взяла відповідальність на себе і вирішила заробляти кошти, рекомендуючи своїм знайомим, родичам, близьким та незнайомим людям. Починаю розбудовувати свою структуру. Підписую одну людину в праву гілку під собою, так? І ця людина прокупилася. Я автоматично отримую від його покупки одноразово 35 умовних одиниць. І підписую одну людину в ліву гілку, вона прокуплюється, і я знову від цієї лівої гілочки одноразово отримую 35 умовних одиниць на свій електронний гаманець. Разом дві рекомендації приносять дохід у 70 умовних одиниць. Це я повернулася вже до бонусу швидкого старту. Кожна з моїх запрошених людей запрошують під себе, ці дві людини запрошують під себе ще по дві, так? І такий трикутник з 7 людей називається бонус життя 2 на 2. Дві людини запросили ще по двоє, прокупилися, і такий від заробітку приносить нам заробітну плату в 100 умовних одиниць. Виплата кожного місяця до 16 числа. Але це ще не все. Запрошуючи трьох, і ці троє запрошують ще по трьох, це є бонус життя 3 на 3. Такий дохід приносить 300 умовних одиниць.
Є також 4 на 4. Четверо запрошують по четверо людей, і цей бонус життя приносить зарплату в 500 умовних одиниць, а 5 людей по 5 приносять 700 умовних одиниць. Просто неймовірна винагорода за рекомендації продуктів клітинного харчування компанії B_epic. Одним словом, можна заробляти від 100 до 700 доларів щомісяця. Головне, друзі, бути проактивним. Компанія також має ранги. Як ми можемо бачити, це срібло, золото, платина і діаманти, кожен з яких так само приносить дохід, а саме срібло, якщо ми набираємо від 1000 CV, приблизно отримуємо 200 умовних одиниць. Золото від 2,5 тисячі CV приблизно дохід є 350 умовних одиниць. Платина від 5000 CV ми приблизно отримуємо 650 умовних одиниць. І діамант ми маємо мати 7,5 тисяч CV, і дохід становить приблизно 1400 умовних одиниць. Якщо сумувати доходи за місяць, то виходить дуже гарний заробіток. А заробляти можна при умові якій? Вживати продукцію самим, ділитись результатами вживання з іншими, передавати свій досвід, навчаючи інших заробляти. Самий грошовитий маркетинг-план сьогодення саме в компанії B_epic, друзі. Реєструйтесь прямо зараз і починайте заробляти разом з нами. Я дуже дякую всім за увагу.